Добрий день, двадцять третє липня, Полтавська область. Достигає персик Wine Gold. Такий крупний персик і тверденький. Він та на, ну, я, м'якош як гумова така, тверда. Його ще називають консервним. От якраз воно годиться там для переробки, для консервації. І спеціально такий сорт виведений. Ну, можна їсти його, звичайно. Ну, більше ж люди полюбляють, щоб такий соковитий, м'який, текло з нього. Ну, а це такий. І в цей же час достиг персик НІК сто два. Такі крупні персики. Ну, по розміру, можливо, трошки менші від Т три. Ну, в основному двісті грам і більші можуть бути. Ну, якщо так залишив, як оце на цій гільці, то менші. Погано пронормував. От. А от м'якош у них десь схожа на Т три. Ось така вона жовта, соковита. Ну, сік тримається в тому, у м'якушу. Він теж, мов би, як гуманий, гумовий. Десь з однієї серії. Ну, чим мені подобається цей персик, у нього він стабільніший від Т три. Т три теж непогано, там усе в нього е, гарно. Ну, вихід якісних товарних плодів менший. Часто там розлупується шкірочка, пустота тоді робиться всередину. І процентів двадцять там в мене завжди йде відхід. А тут вже практично все, що зав'язалося, все воно витягується. Це настільки стабільний і красивий сорт. НІК сто два. Ну, ще, здається, американець же, да, чи канадець. Ну, в общем, тих, що вони морозостійкі. Зимо, зима, коли там морози сильні, то, то ці витримують. Так що можна звернути увагу на такі, такий для консервації, для переробки, та й споживати нормально. Тверденькі такі плоди. Персик НІК сто два.